Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Депутат від фракції «Слуги народу» Федір Веніславський на комітеті з нацбезпеки і оборони в Верховній Раді заявив, що в новому законі про мобілізацію буде прописаний той пункт, що всі чоловіки, громадяни України, які за кордоном, без різниці, коли вони виїхали, повинні стати на військовий облік. Негайно повинні стати на військовий облік. Якщо вони на військовий облік у консульствах України за кордоном. Якщо вони не стануть на військовий облік, у них будуть забирати паспорти і позбавляти українського громадянства. Ось таку ідею дав Федір Веніславський, депутат з фракції «Слуга народу». Ідея для простих українців, тому що сини депутатів, сини чиновників, сини головатих, багатих українців давно за кордоном. І їм, повірте, їм позбавлення українського громадянства і позбавлення паспортів за те, що вони не стануть на військовий облік, не грозить. Закон в Україні для бідних. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.